Останнє засідання вченої ради цього року відбулося у середу, 17 грудня. Під час зібрання члени ради розглянули конкурсні питання та приділили велику увагу діяльності та перспективам розвитку університетського студмістечка. Ректор університету Микола Кулик розповів про зміни до статуту Національного авіаційного університету. Вони зумовлені ухваленням та запровадженням у життя положень нової редакції закону України про вищу освіту.
Деякі положення нового закону не дуже чітко виписані, і наше міністерство буде ще приймати підзаконні акти положення, які б роз'яснювали ці окремі моменти. Ми їх будемо використовувати як положення, але я думаю, що буде необхідність вносити ще зміни в наступному році до статуту. Але таке життя.
Важливою подією під час засідання було обрання нового голови вченої ради. Науковці та студенти університету під час голосування підтримали кандидатуру проректора з науково-педагогічної та виховної роботи Ярослава Козачка. По завершенню засідання відбулася конференція трудового колективу Національного авіаційного університету. Учасники конференції заслухали звіт ректора Миколи Кулика. Він також ознайомив присутніх зі змінами до статуту НАУ. Зокрема, Микола Сергійович повідомив, що згідно з законом України про вищу освіту буде розроблено положення про вибори ректора. Торкнулися і важливого питання щодо проживання у гуртожитках та виплачування стипендій. Голова профкому студентів та аспірантів Володимир Яскель підтвердив, що проблем з фінансуванням немає.
Як вже казав Павло Сергійович, в нашому університеті, на щастя, немає проблем з виплатою стипендійного забезпечення. Ті студенти, які повинні отримати стипендію, вони її отримують. Це включає ще і соціальні категорії, і ті студенти, які навчаються на середній бал вище, ніж 4.0.
З деяких питань відбулася дискусія, в ході якої ректор Микола Кулик, проректори Анатолій Полухін та Ярослав Козачок дали пояснення з ряду питань, зокрема заробітної плати, надбавок і доплат. Окрім того, ректор відповів на питання учасників конференції з питань порядку денного. Делегати конференції затвердили звіт Миколи Кулика та зміни до статуту НАУ, а також майже одноголосно ухвалили виконання колективного договору за 2014 рік та колективний договір на наступний 2015. Українські студенти поповнили Книгу рекордів України новим записом. Одночасно у двох містах – Києві та Харкові – більше 1500 студентів вибудувались у формі літака. Два міста, дві сцени з веселими ведучими, гарячий чай і кава, а також пісні, танці і синхронне шикування. День у студентів-авіаторів видався яскравим і насиченим.
Організатори повідомили, що їхній захід покликаний привернути увагу громадськості до авіаційної галузі. Ініціатором заходу виступив благодійний фонд Бориса Колеснікова, який підтримує студентів технічних спеціальностей та проводить для них всеукраїнські освітні конкурси. Новий рекорд України – зображення двох літаків за допомогою найбільшої кількості людей – становить 1579 осіб. Фіксація рекорду України пройшла у рамках благодійного конкурсу «Авіатор», у якому беруть участь близько 2000 студентів авіаційних вузів.
15 жовтня у Музеї історії міста Києва стартував унікальний проект – інтерактивна мультимедійна виставка 1914. Київ. Мир. Війна. Студенти Національного авіаційного університету вирішили особисто завітати до музею та ознайомитися з експозицією, до створення якої долучилися понад 10 столичних музеїв, колекціонери та науковці. Не дивлячись на те, що Україна знаходиться на порозі нової війни, експонатами виставки поки що зацікавилися тільки історики та студенти історичних факультетів. Оксана Муц потрапила на виставку випадково. Прийшовши купити квитки до театру, побачила афішу і не змогла втриматися.
Оскільки вона має назву «Війна і мир», я думаю, це сьогодні для нас дуже актуально. І, власне, ця назва мене і захопила. Ну, крім того, що цьогоріч сторіччя від початку Першої світової війни, і вона не могла мене не зацікавити, оскільки я за освітою історик. Тому, власне, вирішила відвідати цю виставку, подивитися, що цікаво взяти для своїх студентів, яких викладаю історію України, і, напевно, що з ними також відвідати цю виставку, ознайомити їх з тим, яким було місто Київ до початку Першої світової війни, і щоб ми, напевно, що цінували те, що в нас є, не допускали якихось розбратів і не допускали руйнування нашого красивого міста, яке, коли заходила на виставку, прочитала, що на початку ХХ століття Булгаков назвав його містом щастя, щоб воно таким залишалося і щоб ми максимум цьому сприяли.
Виставка складається з двох частин. Перша частина демонструє побут киян у передвоєнний період. У виставкових залах можна зустріти оригінальні автентичні артефакти, світлини, документи тих часів, а також одяг, промислові товари, іграшки, листівки та сувеніри. Друга частина складається з експонатів, котрі пов'язані з воєнними діями – зброя, військова форма. Хотілося б виділити частину експозиції, присвячену лікарям, що рятували життя учасників бойових дій.
Взагалі Перша світова війна ще не закінчена. Тобто події, які відбувалися тоді, в 1914 році, все ще продовжуються. Ми бачимо на сьогодні їхні наслідки. І ви самі, якщо пройдете по виставці, роздивитеся експонати, побачите, як багато аналогів з сьогоднішніми подіями, які відбуваються в Києві, і в усій Україні, і в усій Європі.
Про актуальність виставки нам розповів один з відвідувачів музею.
Ви знаєте, я вам скажу більше, як людина, яка тільки тиждень повернулася зі Сходу, власне, з Маріуполя і Волновахи, можу сказати, що нам не вистачає, нам кардинально не вистачає тем, які пов'язані з історією. І, власне, біда одна, що насправді потрясаючі, колосальні виставки, як от, власне, я бачу, мої колеги зробили в Києві, їх не вистачає на сході України. Тобто проводити такі виставки не просто необхідно, а це є обов'язок, наш обов'язок, і його необхідно робити, власне, центр і схід України. Тому що так вже сталося, що Західна, центральна Україна на сьогоднішній день, власне, в національному плані є більш освічені.
Загалом на виставці продемонстровано понад 400 експонатів. Повноту картини додає мультимедійна складова – сенсорні панелі, монітори, інтерактивні об'єкти та ігрові елементи. Альона Буравецька, Євген Лозовий. Спеціально для «Час НАУ».